Що він думає про тебе? От, ти для нього як грім посеред ясного неба. Він думає написати тобі навіть якогось листа або сповістити про свої е, почуття. От, але е, для цього він е, ну, підключає свою е, ну, якби інтуїцію. З тобою хоче, е, ну, щоб у вас були е, серйозні стосунки. От, він трохи заплутався. От, і навіть думає, що він на дні. Але, тим не менш, у ваших стосунках е, з'являється сонечко, незважаючи на те, що деякі хочуть е, якісь інтриги плести. От. Але все ж таки, незважаючи ні на що, от, у вас можуть бути серйозні, гарні стосунки, навіть, ем, навіть сімейні.